І надходження вінків. Подивіться, будь ласка, тільки що привезли, ще не встигли розставити їх, але покажу вам одразу, що нового. Дуже красиво, да? Оцініть, будь ласка, як виглядають композиції, віночки. Дуже гарна робота в кожному виробі. Бачите? Вінки, каркаси однакові, а композиція на кожному віночці різна. Бачите, це також вони. Жодного однакового немає. А квіти які повністю імітують натуральні квіти. Бачите, які деталі? Неймовірно. Майстриня золота рука. Просто золота рука. Вам подобається, Людмила Андріївна?
Дуже.
А ось подивіться на цей. Ну, витвір мистецтва. Витвір ритуального мистецтва. Іншими словами і не скажеш. На підставки. Дуже гарна робота. Дуже. Є куди поставити.
Шукаю.
Бачите? Цей серце. А ну, скажіть, подобається? Ну, як робота, як вінки, як композиція. Я розумію, що вінок не особо може подобатися, а от сам витвір, сама композиція, ну, дуже круто. Мені все подобається. Дуже радий, що у нас є така людина, яка робить таку красу.